Старомайорському. Тепер Красногорівка. Далі по курсу. Це на карти ми перейдемо. Красногорівка виглядає наступним чином. Ось намагаються просто також величезними силами дістатись туди окупанти. Це і 5-та окрема мотострілецька бригада «Оплот». Тут 3-й мотострілецький батальйон зі складу 114-ї окремої бригади. В основі своїй атакують на цьому напрямку, ну і намагаються Красногорівку таки дістати. Є певне просування, але його і можна було очікувати, тому що там з'явився такий карман, який, ну, в принципі, в полях, і рано чи пізно очікувати варто було того, що окупанти таки просунуться якраз по цій ділянці, захоплять цю сіру зону. Ну і за рахунок цього сіра зона вже трішки навіть збільшилась в напрямку населеного пункту Красногорівка. От такі от зміни саме на цій позиції, на цій карті. І маємо ще що побачити з вами. Це те, як наші хлопці порушують логістику ворога. І ця робота триває щодня і щоночі в тому числі. Ще один Урал додався до скарбнички спалених бляшанок. Урал, хоча, здається, і не є такою надто жирною ціллю. Так, Хаймарсом по ньому ніхто стріляти не буде, для цього є FPV-дрони. Саме FPV-дрон прекрасно відпрацював по цьому Уралу, він же нікуди не поїде, ніякі БК не підвезе, ну і так залишиться догнивати ось десь тут біля дороги. Маємо ще скрін, який дещо схожий на той, що ми вже колись бачили. Знову сарай, знову оббитий бляшанкою. Так, він, можливо, не повороткий, так, він, можливо, десь і не є, знаєте, таким танком, який буде відпрацьовувати по цілях, тому що баштою крутити не можна. Але бачимо, що є і РЕБ, бачимо, що в цього транспортного засобу, який справді схожий на сарай, єдина ціль – це доставити живу силу, піхоту з точки А в точку Б. І, до речі, ось самі ж військові відзначають, що таку ціль уразити надзвичайно складно, по тій простій причині, що РЕБ відпрацьовує, і треба шукати якісь інші шляхи, як його уразити. Тому своєю задачею, як мінімум, доставити живу силу на певну позицію, дана бляшанка справляється. І я думаю, чим далі, тим більше росіяни, можливо, будуть задіювати подібну техніку, яку ми з вами бачимо, але і вже ми знаємо, що така техніка також має властивість знешкоджуватись, і подивимося, що буде з цим сараєм пересувним. Поки що про нього інформації немає. Так, його засікли, так, він є, але що з ним сталося далі, поки що інформації ніякої, на жаль, немає. Авдіївка. Саме авдіївський напрямок далі у нас на черзі по карті.
Авдіївка виглядає не надто так, скажімо, приємно, ну, але що ж тут зробиш? Авдіївка, вона вже багатостраждальна, скажімо так, але якщо подивитись, що там відбувається далі, то ми, напевно, ну, на карті особливо затримуватись не будемо. Там, ну, відносно інших позицій немає таких кардинальних змін. Ну, а от те, що відбувається на Авдіївському напрямку, це варте уваги. Це вкотре переміщення окупантів, де на Уралах, де на буханках, де вже на мопедах, як ми неодноразово бачили. Вони думають, що це швидко і мобільно, але вже і ці відео з'являються в мережі. Ми з певних причин не можемо показати вам відеоряд, де окупанти на мотоциклах, точніше вже поруч із мотоциклом, тому що YouTube це швиденько забанить і, відповідно, відео піде в тіньовий бан. А так ми маємо змогу спостерігати, як по буханці пролітає, потім кошмарять вже піхоту, ну і, відповідно, ця піхота потім також залишається на узбіччі і нічого від окупантів не залишається. Це ті, хто, в принципі, залишились спочатку в живих і зуміли там десантуватися з цього транспортного засобу. Ну, в підсумку, це, до речі, відпрацювала 47-ма окрема бригада, а далі вже добивали бійці із групи Strike Drones Company. Кремінна, туди ще також варто заглянути, що ж відбувається у цьому населеному пункту. У цьому населеному пункті Кремінна, Луганська область, місто окуповане, так, це зрозуміло. Величезними силами на Терни йдуть окупанти. Якщо говорити про якесь певне просування, так, можливо, його і за останні дні поки що немає. Ну, принаймні, Deep State не демонструє, що окупанти десь просунулись, але ви можете собі уявити, скільки тут окупантів. Насправді, в напрямку Діброви 7-ї мотострілковий і 7-й окремий розвідувальний батальйон йдуть. Щодо Тернів, то там дуже багато живої сили, які <clears throat> всі перелічувати, напевно, і не буду, немає у цьому ніякого сенсу. Але на цьому напрямку ситуація дуже і дуже складна. Живої сили дуже багато, техніки окупантів також в достатній кількості спостерігається. Але де є скупчення, там є і більше уражень, в тому числі і танків, і БМП, і гармат. І це ми маємо можливість побачити на відео. До речі, відео і в нічному режимі, в тому числі, де наші Збройні Сили України знищують і танки, і БМП, і гармати в тому числі.
Це відпрацьовують хлопці з Азову FPV-дронами, знищуючи ворожу техніку вночі. Ворог не припиняє штурмові дії на Кремінському напрямку ні вдень, ні вночі. А на відео оператори 12-ї бригади «Азов», які знищують окупантів разом із технікою. Більше нічних дронів, більше знищеної техніки росіян. Тому вкотре і знову закликаю вас, шановні українці, і не тільки, якщо ви розумієте українську мову, донатити на дрони. Це справді зараз та сила, яка допомагає суттєво стримувати ось ці наступальні дії окупантів, збивати логістику, нищити залізяччя, живу силу. Дрони – це зараз, знаєте, як певна така паличка-виручалочка в даному аспекті, що поки що нам не надають достатній кількості боєприпасів. Так, з'явилась, до речі, новина, що Чехія вже закупляє, вже знайшла і має можливість закупити певну партію снарядів, і найближчі місяці вони вже будуть поставлятися нашим Збройним силам, і це, без сумніву, плюс. Так, цього мало, але з світу по нитці, і все-таки ми зможемо досягнути бажаного, а саме перемогти. Ось такі вони відео, нічні відео від Азову, де нищиться все, що тільки може з боку окупантів. І ще хочу показати вам один із таких скрінів, ну не скрін, а картинка, скільки відсотків знищують FPV-дрони. Тобто така красномовна картинка, погодьтесь, яка говорить нам про те, що FPV-дрони тут справді дуже і дуже важлива ціль і дуже важливий такий ресурс в руках наших воїнів. 30% танків вражається FPV-дронами. А повірте, це немало, це дуже багато. 16% скидами із дронів, знову ж таки додаємо дрони сюди. 6% знищують міни розставлені. 5%, тут навіть окремий такий пункт, знищує дрон Баба Яга, чого і так і бояться його. Так, їх небагато, але дрон Баба Яга, їх і немає у такій кількості, як і FPV, з зрозумілих причин, тому що це не дешева іграшка. 5%, 2% з ПТРК, 1% інше, ну там все, що завгодно може бути, і 40% невідомо, з чого знищується техніка окупантів, а саме танки. Ось такі цікаві цифри було сьогодні віднайдено, і вони яскраво демонструють, так, що FPV-дрони – це дуже і дуже важлива річ, що в руках наших воїнів, в руках наших операторів дрони, які, як ви бачите, прекрасно володіють вже своїми навичками, справами, тому вкотре закликаю донатити на FPV-дрони. І якщо ви знаєте, хто цим займається, ваші безпосередні знайомі чи хлопці, які на передовій, просять, збирайте на це. Більше дронів, менше окупантів. Це аксіома на теперішній день, на теперішню хвилину.